Не помиляється тот, хто нічого не робить. Деякі помилки бувають фатальні, деякі помилки призводять до прогресу. Сьогодні я хотів би тобі розповісти про деякі помилки, які призвели до прогресу і зробили людство краще. Привіт! Мене все ще звати Георгій, я живу в Нью-Джерсі, США, і сьогодні ми поговоримо про помилки, які зробили різні люди, і як вони вплинули, ці помилки, на наше майбутнє життя. Ти знаєш, я дуже полюбляю читати, і я, до речі, рекомендую всім читати, і якнаймога більше і гарної літератури. Тож, я читав одну розповідь, якій вже, мабуть, років сто двадцять, і мене дуже-дуже здивував один момент. Там е, описувалось, як е, один хлопчина захворів е, інфекцію вуха, і доктор розуміє, що він не може вилікувати цю інфекцію, і він вже уявляє, як дитина буде мучитися, коли буде, буде помирати від цієї інфекції. І я такий: стоп, інфекція вуха? Так це ж декілька днів потрібно антибіотик. І ось перше. Антибіотик, він з'явився не зразу, так? Не зразу з появою людства. Він з'явився тільки е, десь у початку двадцятого століття. Е, як це трапилось? Один шотландський бактеріолог Олександр Флемінг випадково залишив чашку Петрі з бактеріями відкритою і помітив, що цвіль, яка виросла на ній, знищила колонію бактерій навколо. Це і стало основою відкриття пеніциліну. Ти можеш собі зрозуміти, що якийсь вчений просто випадково е, відкрив цю чашку і залишив її. І все. Так, чашку Петрі. Ну і отак людство тепер е, може лікувати багато хвороб, і е, ми можемо е, вижити від, е, від цих незначних інфекцій, насправді, від ушної інфекції. Вона лікується там декільками, декілька разів прийняти антибіотики, це все. І чому ми це можемо зробити? Тому що хтось допустив помилку. І ця помилка е, коштувала навпаки мільйони, е, мільйони людських життів. Так? Воно е, дозволило нам, е, дозволило багатьом людям вижити після якихось хвороб. Далі. Ще був один такий курйозний випадок. Е, на одній станції, яка е, намагалася зловити зловити сигнали з космоса і е, доказати, що існує інше життя за, за межами нашої Землі, то вони е, кожний день десь по обіді ловили якийсь маленький і дуже короткий сигнал. І вони не могли зрозуміти, що це за сигнал і звідки він приходить. Ось, аж поки е, не виявилось, що хтось по обіді просто не вмикає, вимикає мікрохвильову піч, а просто її відкриває. А ці хвилі встигають вилетіти за двері, і дуже чутлива апаратура їх ловить, і вченим здавалося, що це, що це щось з космосу, а насправді це просто з кухні щось прилітало. Так ось, що, про що ми сьогодні хочу, про що я хочу тобі сказати? Микрохвильова піч. Як це вийшло? В сорок п'ятому році інженер Персі Спенсер працював над радарними технологіями і зауважив, що батончик в його кишені почав танути від випромінювання магнетрону. Ну і дослідивши це явище, він зрозумів, що мікрохвилі нагрівають їжу. І ось так ти маєш мікрохвильову піч у себе на кухні, якщо, звісно, маєш. Я довго її не мав, насправді. От зараз я теж маю мікрохвильову піч. І дякувати цьому чуваку, який зрозумів, що він працює не над тим, чим потрібно. То що радари – це фігня, а от мікрохвильова піч – норм. Тепер я хочу розповісти тобі про свою помилку, яку я зробив. А якщо ти дивишся мій канал, ти знаєш, я запустив Marketplace для українців, де вони можуть виставляти свої цифрові товари. І а, він працює, а, він до сих пір працює, так, і, але я зрозумів, що я фокусуюся не на тому. Тільки цифрові товари, а ще дуже багато людей полюбляють арт. Ось. І в США, де ми продаємо ці всі товари, люди дуже люблять різний арт на своїй, на своєму одязі. І тому, що ми зробили, ми мігранули нашу платформу тільки з нашого digital-продукту до арту, який можна намалювати хоч на футболці, хоч на худі, хоч на чашці, на, на е, чех, чехлі для телефону, будь-де. Будь-де, тому що ми там співпрацюємо з однією компанією, яка дає нам можливості е, от, робити принти де завгодно. Тобто, якщо в тебе є гарний малюнок, який ти намалював сам, е, ти можеш завантажити на нашу платформу, і ми е, випустимо такий мерч, який ти можеш продавати в Америці. Як в Америці його продавати? Ти можеш запустити невеличку рекламу в Інстаграмі, і люди будуть переходити на твій мерч і купувати її чи в Фейсбуці, чи де, де завгодно. Тобто мінімальний, мінімальний вклад, а в тебе є, буде якийсь дохід на це. Ось, і ми зараз це робимо. Ще додатково ми, ми зробили можливість публікувати книжки. Я вже зробив дві книжки для свого, свого сина, і зараз він, ну, дуже полюбляє їх, до речі. Ми одну з них читаємо майже кожного дня, одну він розмальовує майже кожного дня. Тож, так, так, ти теж можеш до цього доєднатися. І якщо тобі цікаво, як робити такі розмальовки за дві години, я тобі можу допомогти розказати, розказати це, можу зробити вебінар на цю тему. Пиши в коментарях, якщо тобі це цікаво, я з радістю, з радістю подумаю, як це зробити. Тож, ось я зробив таку помилку. І друга моя помилка була це те, що я ем, до мене ім'я вибрав не дуже, е, не дуже е, підходяще для цього маркетплейсу, тож я змінив. Зараз ми базуємося на лінці е, е, artcraft крапка market, і там так ми можемо купити ці всі чудові речі, які, про які я говорю. Тож, якщо тобі цікаво, пиши в коментарях, що цікаво. Да, до речі, я дуже буду дякувати тобі, якщо ти поставиш лайк, напишеш коментар, підпишешся на цей канал. Тому що алгоритми YouTube працюють так, що якщо ти лайкаєш, підписуєшся чи коментуєш, воно показує більшою кількістю людей. І я дуже тобі дякую за цю підтримку. Ось. Давай ще поговоримо про одну помилку. Ти, мабуть, ходиш по місту і бачиш дуже-дуже багато стікерів. А ти можеш уявити, щоб ці стікери не з'явилися взагалі ніколи? Ось чому. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вчений Спенсер Сільвер, працюючи в компанії три ем, намагався створити сильний клей, але отримав слабкий, і його можна було легко відокремлювати від, від поверхні. Тож, що, що трапилось? Так. Вони просто взяли і зробили стікери. Так? Цей клей допомог, допоміг нам зробити стікери. Тому ці стікери ти можеш побачити взагалі де завгодно, ти можеш побачити це на каві, ти можеш побачити це на якихось продуктах, ну, взагалі, взагалі де завгодно ти можеш побачити ці стікери. А чому? Тому що вийшла така помилка. Він експериментував, експериментував, і в нього вийшов такий слабкий клей, який добре відокремлюється і не залишає ніяких слідів на тій поверхні, на яку він був приклеєний. Це, це дуже прикольно, так? І що я хотів би тебе попросити? Експериментуй. Експериментуй е, зі своїм життям, експериментуй, е, роби помилки, е, роби щось, роби щось, е, роби свій бізнес, е, роби мерч з нами, роби Малюй, не знаю, катайся на велосипеді, роби щось завгодно. Якщо тобі це не вподобається, ти зробив помилку, це ще один крок, щоб стати краще. Тому що на помилках ми вчимося, на помилках ми розвиваємося, на помилках становимося краще. Я дуже дякую тобі за те, що підписався, я дуже дякую за те, що ти додивився це відео до кінця. І я бажаю тобі на все добре, і все буде Україна. Па-па.